Що за літера?
А.
А, молодець. Вона що робить, ця літера?
А. А.
Співає. Як співає? А. Тримай, будь ласка. Так. Катюша, яка літера?
О.
Молодці. Як вона каже? О-о, О-о. Дуже добре, Тимур. Яка це літера? Давай з тобою ми поміняємо, а я тобі дам ось таку літеру. Що ця літера робить? Ні. Вона плачеть. Як плачеть? Ні, ні, а. А ну згадай. І. Тимур, ще раз. І. А ну всі, всі, всі мені заспівали. І. Молодці. Юра, тебе ця літера чекає. Що це за літера?
Е.
Супер! Молодець. Е. Вона показує язичок і каже: Єва. Е. Е. Молодець. Так, ну ми потім навчимося, да, з вами не показувати язик. Веронічка, що це за літера?
Е.
Як лошадка пригає? Ні, не и, и. Не підказувати.
И, И,
Не и. І, І, І. І, І, І. Юра, я не бачу в тебе І, І, І. І.
І, І,
А хто пам'ятає цю літеру? Хто пам'ятає цю літеру?
У. У.
Молодець, Вероніка. У. І в нас ще сьогодні ми додамо ось таку літеру. Подивіться. Вона нам показує клас. Є.
Є.
Є. Є. Є. Дуже добре, молодці.
Є.
Дайте мені, будь ласка, літеру А. А.
Ой,
Дякую. Дайте мені, будь ласка, літеру Е. Е. В кого Е? Ану, подивіться, в кого Е. Дякую. Літера І, І. В кого І? І. В кого літера І? Веронічка. Літера О, О. Угу. Літера И. Дякую, молодці.